Слава Богу! Ми будемо мати зараз зібрання. Хочу вас закликати до особливої молитви. 13 листопада оголошений день молитви за сиріт. Кожного року, як і до війни, так і з цього року теж оголосили в листопаді, в неділю, друга неділя, день молитви, щоб в один голос по-особливому ми змобілізувалися для того, щоб подумати, помолитись про сиріт. От я хотів би зачитати місце, одне із центральних, коли ми згадуємо про сиріт, про вдів. І я хотів би, щоб оце місце, воно побудило нас до ревної молитви, але також і до думки, що я можу зробити теж для сиріт. Є моменти, які ми можемо лише просто молитись, бо ми не маємо сил або можливостей, або якісь даних, щоб щось зробити. І це не просто залишається тільки молитись, але ми розуміємо, що найбільше і справді Бог може набагато більше зробити. Проте, з іншої сторони, є речі, які ми можемо зробити. І ми якраз починаємо молитись і піднімати цю тему, щоб благословляти, що те, що може наша рука робити, те ми маємо робити. Тому я хотів би, щоб в ці молитви ми молились, благословляли сиріт і згадали тих сімей, які взяли сиріт, щоб ми їх благословили, щоб їх це служіння, воно було благословене. Щоб ми згадали тих людей і тих, скажімо, служінь, які служать сиротам. Щоб ми згадали і, можливо, в цілому подумали, що я можу зробити, можливо, десь біля мене є сироти, і щоб за них частіше молитись, частіше згадувати і щось зробити для них як благословіння. І інші якісь моменти, які вже Бог побудить вас пороздумувати або мати, щоб справді послужити для сирот і, як ми зараз зачитаємо, проявити нашу побожність. Яків в першому розділі, 27 віршу, говорить наступні слова. «Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця, зглянутись над сиротами та вдовицями утисках їхніх, себе берегти чистим від світу». Тому зглянутись над сиротами – ось тема і нашої молитви, і наших роздумів. І от сьогодні, в цьому дні, хочеться, щоб ми по-особливому, молячись, благословляли, молячись, згадали, молячись, подумали, чим і ми можемо послужити для тих, які мають справді дуже важкі, скажімо, просто стани в своєму житті. Тому давайте станемо, будемо молитись за сиріт і благословляти це зібрання.